Добрий вечір, шановне панство. Четвертий день моїм нутринятам. І дивіться, на четвертий день нутринята вже щось шукають собі, щоб можна було щось перекусити. Там я кинув такі надігнивші яблука, і вони вчепилися і їдять. Також я вже даю <clears throat> топінамбур. Він є ще, бо ще трошки пройде. Зараз я кину самці, подивиться, як вона на нього зразу нападає. Бачите, вон, самка зразу топінамбур вибирає і йде собі, гризе топінамбур. <clears throat> Топінамбур добрий тим, що великий плюс, що він морозів не боїться, він цілу зиму при будь-яких морозах зберігається. І ось рання весна, народжується нутрій, і можна його викопувати. Може, завтра покажу, як він в мене там є місцями, бо я його посадив, топінамбур, в таких місцях, де нічого не садиться, в тіні навіть посадив. Його, в принципі, перший рік його було багато, бо я його підживляв, а то я вже щось четвертий рік його маю, чи що. То зараз я взагалі за ним не заглядаю, він росте сам по собі і що є, то є. Але його трохи є, 5-7 відер, я його назбираю. От, єдиний мінус, що десь в середині березня приблизно його дуже виїдають миші. І то от треба от протягом лютого, початок березня його згодувати, бо потім його просто не буде. Миші в моменті, тільки миші того появляться, вони в моменті його з'їдають. З'їдають майже до кінця. Ну і топінамбур також тим добрий, що він таки по якості прирівнюється, може навіть вище картоплі. З осені добре, коли він є і коли багато нутрій, то нутрії добре листя їдять і стовбури, поки вони зелені. От. Бачите, вон, я порізав і малим нутринятам топінамбур. І самка вже ті маленькі, вона чує на смак і вона визбирує то, що я понарізав. Вон там он той маленький нутриня топінамбур має в руці.
в лапках і їсть його. Так, що ми ще? Самка цілими днями гонить самця, відганяє того самця від годівниці взагалі. Хоче його в куток поставити, щоб він сидів в кутку. Ну, а так того дядька попробуйте насварити. Ну, але він не є дуже злий, він слухається відносно трохи її. І, в принципі, все добре в нас тут. Я хотів їх переселяти в клітку. Ну, клітки ще трошки треба день виділити, щоб закінчити клітки. Ну, знову мене жінка налякала, каже, що лізуть морози на сході до 20 градусів. І я не хочу маленькими нутринят. Чи то правда, чи неправда, треба дивитися інтернет. Чи воно на Західну Україну до нас дотягнуть ті морози, чи ні. От. <clears throat> Бо дуже не хочеться маленьких нутринят на метал, який замерзне, туди кидати. Знов треба буде сіна багато кидати, щоб вони лапки не позамерзали. Так що я ще тиждень перетримаю тут, в вольєрі, подивлюся, як воно буде. От. Ну, завтра, може, до обіда треба ж і в магазин піти, не можу роздертися. І тут я одну річ роблю, роблю остужувач гранули. Дуже багато роботи, думаєш, передумуєш, ось такі справи в нас. А час іде. Сьогодні, після вчора було дуже тепло, сьогодні до обіда поробив, хотів ще, руки зимно, і кинув то все і пішов. Зараз буду далі щось робити трохи, нагодую нутрій, і хоч матеріали на завтра, якщо дощу не буде, то підтягну матеріали і дещо зроблю. А бачите, вон самка з бурячком сидить. Зараз я їм ще. Опа, щось мені впало, ножик впав. І то зараз їм <clears throat> сіна ще підкинув на підстилку. Бачу, самка з того кутка вже гуляє по всьому вольєру. От. Хочу дуже її зважити. Її вага була, десь я важив, як забрав малих, То вона мала вагу 9300, ну, після двохмісячних малих. <clears throat> Ну, а зараз вона виглядала велика-велика. Я, в принципі, надіявся на багато нутринят. Ну, а в якомусь наступному відео, може, проаналізую, чому мало нутринят. В принципі, в більшості випадків то є моя вина, бо самка не є дуже стара. Ну, але прото, дивіться, як нутринята в рядочок встали. Все, дякую за увагу, до побачення.